Ви даєте згоду на опублікування вашої професійної діяльності?
Ти на YouTube чи що?
Ну, я знімаю на відео.
Даю.
Говоріть, що тут вам не так.
Ну тут воно висипане.
Значить, там залито в четвер вхід, там сонце, а це в п'ятницю вечором вже темно було, виходили звідси. Стяжка мокра, цемент, пісок, марка 75. Під нами твердий, ущільнений ґрунт, штукатурка суха, збита, ущільнена, тобто піщана вапняна суміш під цією стяжкою. Вирівняна основа цементно-піщаною стяжкою марки 75, коли вона буде в возрасті 28 днів при температурі 20 градусів середньодобові. По факту середньодобова температура плюс 8, значить, ми помножаємо на коефіцієнт 1,3, через, сука, 38 днів ми будемо знати її міцність цієї марки. І тільки тоді ви зможете її перевірити. Далі, які у вас зауваження є?
Влаштування чорнової підлоги. Все по ґрунту.
Перед вами чорнова підлога, підготовка під улаштування підлог по ґрунту.
Ні, це не чорнова підлога.
А що це?
Ну, технологія укладання.
Давайте технологію укладання.
Ну ви ж знаєте, ви ж робили, от як ви собі мали цей. По шарам перший шар, самий нижній шар, ґрунт.
Хорошо, давайте. Перший шар. Ґрунт.
Щільний.
Ущільнений, твердий. Далі.
Далі, наступний шар.
Засипана суха штукатурка, збита цементна вапняна суміш, утрамбована.
Скільки сантиметрів?
Ну, 20, 30, 10.
Окей. Далі, наступний шар, який має бути?
Наступний шар – підготовка основи під улаштування подальших слоїв. В даному випадку виконана цементно-піщаною стяжкою, приблизна міцність марка 75.
Ізоляція, гідроізоляція до цього шара мало бути чи не мало бути?
По цьому шару ми можемо виконувати всі інші слої.
До цього шару, до цього шару.
Як ми могли виконати гідроізоляцію по піску? Об'ясніть мені.
Ну, технологія, якщо ми робимо УШП, правильно? Я ж розумію, що ми робимо підлогу УШП.
Хорошо, робимо ШП, да, хорошо. Вот основа для укладання екструдованого пінопласту по підвищеної щільності.
Марка чорнового це тоді мало бути в розчині, не то, що
Ну, в розчині, хорошо, якщо знизу ґрунт з щільністю М30 орієнтовно, під ногами у вас перехідний шар М75. Де помилка?
ну, не може бути марки М75.
Як не може бути? Може бути і 30.
Чорнової підлоги, вона мала бути добре, армована, вона чи не армована?
Ні.
Чому?
Тому що це підлога по підготовленому ущільній основі.
Ні, питання, чому це? У нас же, по суті, це перекриття рахується.
Ні.
Де перекриття у нас?
Чому ні? У нас ще це рахується
А що
У нас
перекриття перший по землі.
у нас?
підлога по ґрунту. Яке от перекриття дерев'яне.
Ні, по ґрунту, що у нас зараз по ґрунту?
По ґрунту, підлога по ґрунту у нас.
Яка марка має бути розчину?
Та не перекриття, це не.
Ми могли екструдер укласти просто на трамбований пісок. Яка його марка?
Могли, могли.
Ну, от у нас пісок під ногами трамбований.
Ну ви ж це не зробили? Ну ви ж це не зробили? Наступний шар ж має бути міцним, правильно?
От, пожалуйста, він міцніший, ніж пісок, цей шар.
Стяжка. Він не міцний.
Він навіть міцніший, ніж пісок.
Він не міцний. Можна я тут скажу?
Звісно, нужно.
Та тут де сухе. Де сухе.
Та яка різниця де, Ігор? Яка різниця де? Тут. Це міцність, хочеш сказати підлоги, просто треба його сильніше забити.
Ну, забивай.
Хочеш сказати, що це міцна основа нижня.
Забивай. Да, це міцна, щільна, рівна основа.
Це не міцна нижня основа. Я вам ще раз кажу, це дайте мені просто щось інше, щоб це. Бо це.
Ну, звісно, пройшло 4 доби на холоді, ти тичеш.
Та яка різниця? Немає цементного розчину в співвідношенні 1 до 3. Все.
Ні.
Чому ні? Скільки там?
Нема такого 1 до 3.
Як нема?
Ми могли б пісок утрамбований насипати.
Ви мали дати на 3 лопати піску, 1 лопату цементу. Правильно мали?
Хорошо, ні, неправильно.
Ну чому неправильно?
Тому що це вже неправильно.
<laughs> Ну як неправильно?
Тому що немає такого одна лопата на три піску.
Хто сказав?
Тому що пісок буває різний, я сказав.
Заходимо в будівельні
А хорошо, заходимо. Іди подивись, підійдіть сюди, Максим, пожалуйста. Підійдіть сюди, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, оце утеплення виконано по ДБНу?
Ми не беремо теплення зараз.
Почекай, почекай, ви про ДБН. Ні, Максим, утеплення виконано по ДБНу?
Ми зараз говоримо за підлогу. Я ще раз кажу, ми зараз говоримо за підлогу.
Хорошо, ми давай до основ.
Ми зараз говоримо.
Фундамент, іди перевір міцність фундаменту.
Я бачив місяць фундамент. Ми зараз говоримо конкретно за підлогу, правильно?
Угу. Да.
Ось. Питання в чому?
Ну, ти говориш, має бути по ДБНу.
Коли я прийшов до клієнта, розумієте, дивіться, у вас мала бути, у вас по пропорціям, у вас колір мав бути розчину підлоги ось такий.
Да. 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 У нас тут міг бути пісок ущільнений тут, під ЕППС.
Не міг він бути тут уже на цьому етапі.
Як не міг бути?
Тому що це чорновий шар несучий все.
Будинки ставлять на пісок. Да, вирівнюючий шар, підготовка основи.
Вирівнюючий. Він має бути марки від 150 це, B15, B2, все. Крапка. Армована.
А чого армовано? На що армовано?
Тому що це плита перекриття, Ігор, розумієш?
Та яка плита перекриття?
Це та сама плита першого поверху над ґрунтом. Це технологія, це не я придумав, це
Та як вона може
Яка
розумієш це чи ні?
бути, як вона несе?
плита? Це підлога по ґрунту.
Вона не.
Підлога по ґрунту, це кажу, це та сама плита перекриття. Бетон, він має бути міцний, все.
Та якби плита перекриття вона має на фундамент.
Вона наливається на фундамент, правильно.
Да. А якщо б тут не утрамбовано було, та плита би сіла разом з арматурою.
У нас не було фундаменту, у нас вже було вимірено стін, правильно? Ну що, мені звернутися до ДБНів чи що, пацани?
Які ДБН? Де ти бачиш тут ДБН? Покажи.
Так от ви зробіть як мінімум, ви ж мали...
Якби я строївся по ДБН, людина б тільки була на етапі, бля, штукатурки, блядь, зовнішньої.
Павло, ви якщо ви себе... Дивіться. Дивіться. Та виключайте ту камеру, ми так розберемося.
А як виключати ту камеру?
Боже.
Ти приїхав.
Просто розумієте це? Просто коли я приходжу до цей, клієнт мені каже, що це таке?
Ну. Да.
Це так має бути? Я кажу, коли залили? Він каже, тиждень назад десь. Ну, я тобі кажу, то, що він мені сказав.
Який тиждень в п'ятницю? Ти прийшов в п'ятницю.
Я кажу, значить, це. Я кажу, потім вони почали колупати.
Ну.
Кажу, почав я колупати, щоб ви розуміли, то от, бачите, де тут?
Да. Ну, це нормально. Це пісок.
Бачите, дивись. Ми можемо докапуватися до кінця.
Ну.
Да, копаємо.
Але момент в тому, що це, момент в тому, не в тому, що це пісок правильно щільно, але нам тепер не вистачає висоти, щоб зробити міцність самої плити.
Якої плити? У нас основа пісок, у нас підлога по ґрунту. Яка плита? Де ти плиту бачиш?
А на що ти плити?
Яка плита, Максим?
Нам потрібно, Павло, нам потрібно армування.
Та
Обов'язково.
Яке
яке?
До моменту теплої підлоги нам потрібно армування.
армування?
Це не я придумав.
А що воно дає армування? Що дає воно?
Це основа, Ігор.
Ну що дає воно?
Ну що воно? Це основа.
Що воно несе? Що воно несе?
Несучість, дивись, навіть той саме, дивись, лупимо тут цей шахту, правильно? Це.
Яку шахту?
Яку шахту?
Тут камін буде цілий, отак, на
Ну,
Та там ми
всю стіну.
да.
зробимо арму.
Хорошо, да, камін на всю стіну, да.
Далі.
Далі.
Потім тут у нас, я так розумію, що тут був бетон.
Да.
Да.
Правильно? Тому що там підвал у нас.
Там плита перекриття під нами. Ну.
Вот. Чого не було просто ще капнути на штик в нижчій землі і зробити повністю цей нормальну основу?
Щоб потратити клієнта гроші купу.
Та при чому тут клієнт? Клієнт.
Максим, ви до мене приїхали, не до Ігоря.
Воно якби заходило на плиту, на стіни, туди да.
Розумієте, просто?
А якщо воно несе арматура вийшла.
Ти бачиш різницю між тим, що стояв калорифер 2 дня, і тим, що 4 дня без ніякого?
Тут не в тому питання. Питання в тому, що тепер що далі, як ми далі маємо просто наступний етап. Я просто хочу послухати вас, тому що я кажу, що я не знаю, що розбирайтеся самі між собою.
Наступні етапи, Максим, наступні етапи.
Наступні. Гідроізоляція коли буде? Типу, на якому етапі гідроізоляція мала бути зроблена?
Хорошо, які ти бачиш предпосилки до виконання пошарової наплавляємої гідроізоляції? Які у нас під нами дьорн на відмітки мінус 600 мм до ґрунту. У нас утеплене вимощення. Хорошо, давай ти кажеш про ДБН. То виходить, цей дом взагалі треба розвалити. Ти бачиш цього фундамента? Він з цегли.
Так я не все. Ми зараз говоримо,
Почекай, почекай. Фундамент з цегли під нами.
ну, клас, вона вже так має тріщину вже, це всередині кажу.
Бачив? Яка марка у цегли? Яка? Та тут не то, що тріщину, ця хата розвалювалася, я її з кусків зліпив.
Ну так а чого не треба було не перебудувати заново будинок?
Тому що це мільйони, блядь, гривень. Тому що це реконструкція.
Тут не питання, це добре.
Це мій профіль.
Ми пропускаємо всі інші моменти навколо хати, то, що ми зробили хату по хаті.
Ага.
Це, допустимо, це на сьогоднішній день це.
Ага.
Ми кажемо зараз конкретно про підлогу, правильно? Тобто,
Ну це не плита, це стяжка.
Це підлога по ґрунту.
Нема, ніхто не плиту.
правильно, підлога по ґрунту. Ну чому не зробити, як мінімум мала бути ізоляція, рубіроїдний шар, хоча б мав бути повний.
Вот, пожалуйста, по чому робити шар? По будівельному бою рубероїд класти?
Наступні етапи, наступні етапи мають бути. Піноплекс, яка точно піноплекса буде?
Мінімально 50 мм при підлогах по ґрунту.
Окей, погнали це. Далі який, виходить, буде етап? Далі.
Далі йде плівка, блядь, з розміткою, труба теплої підлоги, стяжка з фіброю змитого сухого піска.
Тобто я так розумію, що ми армування всі підлоги взагалі не получаємо. Ніякого. Нуль.
Хорошо, ти хочеш армування яке?
Сітку хоча б як мінімум тут мало бути без 100 на 100 ячейка.
Хорошо, сітка, вона яке виконує функцію?
На розриви.
Якого армування?
На розриви. Все, все, все. Тому що
Ну якого? Конструктивного, несучого, яке армування в неї?
конструктивний розрив. Розрив просто матеріалу, все.
Куди ми її маємо, по-твоєму, укласти?
Треба було її ставити тут, як мінімум.
Яку функцію, який розрив, якщо вона під нами щільна, міцна, підготовлена основа? Під тобою зараз пісок трамбований.
Ну ви ж додавали в нього цемент, правильно?
Ну, а считай, що ми не додавали.
Я ж не розумію просто це. Ну та як що вважаю, що не
А якби це
Якби не
додавали?
було.
додавали.
Ми не могли на цьому етапі не додати йому це.
Максим, як не могли?
Тому що цей пісок утрамбований мав бути до цього етапу, не було.
Як ми... Хорошо, стоп, стоп, стоп. Ти казав слово УШП.
Ну.
Трамбується, заміщується основа, тобто трамбується пісок, правильно?
Правильно.
Як проявляється, провіряється його плотність, яким чином?
Піска самого?
Да, да.
На ОШП? Для чого? Якщо коли ти його утрамбовуєш від першого шара, для чого його це?
Як для чого? Як для чого? Ти архітектор, сказав, що мене всреш.
Так, <laughs> тут не питання в тому, для чого проявляти це. Ти коли ти береш трамп-машину, ти його правильно, приносиш це, але його треба пісок проливати і шарами ущільнювати.
Як для чого? Приноситься плотномір, механічний ручний пристрій.
І шарами ущільнювати.
Проливати, де? Всередині хати проливати, заливати сюди.
А як ти думаєш? Ну, звісно, якщо ми кажемо.
Ти що, це з яких пір, де в ДБН написано, що ущільнення проливанням – це 100% результат?
Тому що якщо ти будеш накладати по 5 сантиметрів.
Це в селі. Дивись, якби ми сюди залили 3 тонни води, ми б це сушили ще рік.
Ні, почекай. 5 сантиметрів накладається шар піску, проливається, утрамбовується. Так само набирається висота, розумієш це?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А ми зробили бетон з піску, з цементу і завібрували.
Так, це є правило. Це є правило.
Максим,
Ну а чому ви не зробили просто саме армування в ній?
Максим,
А на що армування?
Ну потрібно армувати, просто потрібно, тому що це стара хата.
почекай.
Давайте так уже, якщо ми це. Це стара хата, треба було це.
І що воно би тримало армування?
Добре, на майбутньому далі полізуть грибки.
Стару хату?
Ви не ізолювали, ви не ізолювали, ви не ізолювали ні земля, ні.
А що армовка тобі до грибків дасть? Та зараз ізолюємо.
Хорошо, чим тобі зараз мішає ізолювати?
Ви пропустили момент, розумієш, шар ґрунту, стяжка ця ваша, як в кавичках це.
Ну це ґрунт під тобою зараз.
Це не ґрунт піді мною.
Це ж під тобою зараз ущільнений пісок.
Це вже це на цьому етапі, на цій висоті, тому що у нас висота вже от, там фініш вже, розумієш, воно падає.
Висоту визначав тут я, ми експериментальним методом, не ти.
А це що а цю плиту що збити?
Нулі я давав.
Цю плиту збити треба?
Ви мали на ту плиту вийти на нуль.
Тут плиту що збити? Вот, пожалуйста, нуль на плиті.
Це не плита, ви поверх неї обливали ж.
Ну, там ти колупни, там нуль буде.
Ну так чому це є?
Ну все, це нуль, бо тут є мінус 5, там є нуль.
Та ж плита не рівна.
Ми не можемо її довбати.
Ну добре, ну тоді. Ну чому раніше, ладно, скільки там тої плити? От такі квадратів там це на 2 на 2.
Ну, скільки це плити, це 10 квадратів майже.
2 на 2. Треба було тоді глибше копатися, якщо ви не могли вийти на правильний рівень. В чому питання?
Максим, я тобі задав вопрос, почекай.
Набрав
На пісок можна вкласти в фундамент плиту? Можна? На пісок.
Ну, звісно, якщо він правильно зроблений.
Пісок утрамбовується, провіряється чим?
Ну, звісно, я з цим не спорю.
Степінь ущільнення. Плотномером. Скільки ударів? Ти архітектор.
Я з цим не спорю. Було почекай.
Я спорю. Ми приїхали сюди спорити.
Ми не про то взагалі споримо про марку чорнового розчину, все.
Ну, не ти прийшов на мій об'єкт, де нічого по БДНу, по ДБНу не будується. Нічого. Тут по ДБНу не будується.
Ми сперечаємося за марку чорнового розчину, все.
Ну, я тобі кажу, що в тебе...
Чому не була зроблена ізоляція до нього і чому не отримався 3 до 1 співвідношення?
Хорошо, я тобі кажу, тому що нема такого співвідношення.
Все. Я просто це питання задаю.
3 до 1.
Чому? Як нема?
Це співвідношення, коли в тебе прогнозований заповнювач.
Заходити мені це чи що?
А це гамно, блядь, з чорновки, з глини. Поверхневий натяг, блядь, самої піщинки в 1000 разів більше, ніж у щебеня митого. Це 1 до 3, це коли ти береш щебень дві фракції, митий пісок, портландцемент Д0, тоді ти даєш 3 до 1 і отримаєш марку там ще невідомо яку. Тому що від заповнювача залежить, гранітний він чи піщаний.
Добре.
Слухай, ми можемо ставити...
Ігор, ти мені дзвонив тиждень до цього, що робити. Казав, заливайте взагалі чорновий бетон. Чого не залили тоді чорновий бетон просто?
Чорновий бетон, пожалуйста.
Чорновий бетон, марка щебень, 20 фракція, і всі діла, просто закажіть машину і залили під
Да.
А чим відрізняється чорний бетон від чорного бетону піску?
маяки. Тому що він має більшу міцність, все, що ви маєте знати.
А наш велика міцність?
Тут потрібна міцність, тут буде
Наш.
Хорошо, для чого бічність більше, якщо під низом у нас М30 ґрунт трамбований?
навантаження.
І у тебе під ногами, блін, 20 сантиметрів підготовки, і далі йде М30 ґрунт трамбований.
А ми беремо відповідальність за навантаження на себе. На це навантаження, що не присяде.
Дивись, ми тут Максим, ми тут палети складали здоровенні, отут цегли була стопка, розібрали оцю. Вона важила, блядь, не знаю, блядь, 1,5 тонни, це щонайменше. Скільки має витримувати плита перекриття?
Яке навантаження?
При чому тут зараз плита?
Ну як при чому тут ти собі придумав, що ми маємо по ДБН?
Ну тут не в тому питання, я собі не придумав.
Я тобі ще раз кажу, тут по ДБН нічого не строїться.
Я сказав, що просто. Чому ти.
Навантаження ми беремо на себе, воно не просяде.
Я то саме сказав, що ви якщо ви не берете
Воно не просяде.
Мені клієнт дзвонить, каже, розбирати, збивати.
все, все, які питання лишайте.
Воно не просяде, це на 100%.
Тому що я вам скажу, чому, тому що він почав, коли ти вислав відео в групу по фундаменту. Чого взагалі фундамент, якщо вона зараз плита?
Да.
По ґрунту.
Тому що там є підготовка з піску.
Та яка плита? Плита лягає на фундамент, то вона несе.
Максим, я задаю питання. Може бути фундамент плита по піску?
Та ж це УШП, це
У комнаті.
Хорошо, хорошо, хорошо.
є технологія. Типу, для чого це? У нас просто все зроблено.
Ущільнена вона. Зверху, от пісок маєш під ногами, пісок маєш ущільнений.
Далі має бути, які етапи далі? Ми наступні.
Який от тепер керуй, от тепер керуй.
Ну, у нас наступні етапи які?
Хочеш
Що не?
Що?
гідроізоляцію, йобнем гідроізоляцію.
Чому не було це зробити до цієї плити?
Тому що ми вирівняли основу, тому що неможливо накласти гідроізоляцію на битий і нерівний ґрунт, на куски кирпича, які торчать з ґрунту.
Так, але нам тепер просто за рахунок того, що ми не отримаємо це, ми не отримаємо просто висоти.
Це неможливо зробити. Хорошо, давай, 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 хорошо, висота.
Ну правильно, що це?
120 мм у нас висота. Давай, слой гідроізоляції скільки займає товщину?
3-5 мм, до сантиметра.
Дальше, вот екструдер 50 мм, скільки в загальному ми получимо?
Ну, якщо ти знаєш, то УШП вкладається в 100 мм мінімально, то навантаження це товщина.
Це про УШП, ми зараз про підлогу по ґрунту, де ДБН говорить, що мінімальна товщина утеплення екструдера 50 мм.
Да. 30 мм, там нехай буде саме мінімум.
50 при підлог по 30 мм це на плитах перекриття, якщо знизу тепле приміщення.
Але 50, правильно, правильно, все. 100% згідний. 100% згідний.
Далі, у нас є 55 мм. Віднімаємо 120, у нас залишається 65 мм. 60 мм може бути стяжка теплої підлоги, яка накриває труби?
Вона буде армована.
Я питаю, може бути товщина стяжки?
Ідеальна стяжка під підлогу це 7-8 см. Від 6, 6, 70, правильно, яка від 6 до 8 см, все правильно.
Ідеальна стяжка – це 60-80 мм. Да. Армувати ми повинні стяжку товщиною до 40 мм.
Добре, окей.
Все, що більше 40 мм, армування не потребує.
Ні, ні. При розширенні, коефіцієнт розширення теплої підлоги, діаметр труби 16, це ви розумієш, тут багато що можна говорити, Павло. Питання просто в іншому. Чому ця плита не була заармована і до неї не було зроблено ізоляція? Гідно.
Тому що це підготовка основи під подальші слої. В даному випадку під тобою ущільнений пісок. Забудь про те, що ми задавали в нього цемент. Я додав в нього цемент просто заради того, щоб додати більший коефіцієнт надійності. Приймай ущільнення піску під тобою. Це основа, це підлога по ґрунту. Це підготовка основи під подальші слої. Приймай її щільність. Підходить тобі щільність?
Ти не чуєш. Ця щільність мала бути нижче ще як мінімум 5 см.
Я чую.
Оця основа мала бути як мінімум 5 см нижче.
Хорошо. Де ти був перед початком улаштування цієї стяжки? Якщо ти прийшов нас їбати, тих, хто тебе запросив на об'єкт, намалювати унітази і розетки, і перестінки.
Причому тут це? Коли ви починали роботи, я казав, Ігор, що казав, що позвониш це,
Да.
А я не можу поняти, давайте вже армовку вже ми відкинули, вже не треба її, виходить.
я приїду, правильно? Ну. Ні, вона потрібна 100%. Тут не це.
А яке воно навантаження? Що воно дає?
Вона навантаження дає в будь-якому для того, щоб Для того, щоб плита не просіла по ґрунту.
Що? Що то не просяде ця Та воно не просяде.
Все. Ну, дайте гарантію людині.
Та даємо.
Хорошо, давай експеримент
Дайте гарантію
Та ми
проведемо.
людині.
даємо.
Максим, давай проведемо експеримент. Ми можемо її навантажити прямо зараз.
Да.
Вона ще не вистигла, їй ще до вистигання місяць.
Я даю гарантію з неї.
Давай став штукарь баксів сюди, я достаю, ставлю.
Я не збираюся з ким
Що вона не
Щас, ну як не
сваритися, я
просяде.
збираєшся, Максим?
тобі ще раз, ми з тобою не сидимо за столом і не з тобою якийсь цей.
Ну Максим, ми з тобою зараз чисто на професійні теми.
Я тобі ще раз кажу, просто що технологічно вона для...
Мені клієнт устроїв скандал.
Я знаю, що він так само мені влаштував, тому що це просто
Дивись.
Ні, він не скандальний, я цей об'єкт 2 роки веду.
так.
Якби це ми залили фундамент, засипали котлован, чорнозем сюди, і ми не поставили арматуру, согласен. А це тут.
Я не розумію, що вам склало це, купити упаковку сітки 100 на 100 ячейку, кинути в свій час. От що вам склало це?
А тут так просто що.
Це буквально пачка, ти знаєш, скільки це гроші коштує ця пачка.
Це не стяжка, це пісок у тебе під ногами ущільнений.
Чому ви це не... Просто, чого ви не зробили це міцним? Оцей пісок нехай буде вашим словом.
А та це що Бога?
Я тобі заявляю, як будівельник з дипломом інженера, з 3 освітами, от перед тобою ще один магістр стоїть.
Магістр.
Під тобою підготовлена основа під улаштування підлог по ґрунтів. Вирівняна, суха буде через місяць, міцна поверхня, щільністю більш ніж достатньо.
Та ми могли сюди 12-ку, 14-ку запхати, але воно нуль.
Максим, ти приймаєш оце як основу, як підлогу по ґрунту, перше, як вирівнювальну основу.
Воно не просяде.
Ти приймаєш це?
Наступні етапи зробіть просто тоді, я про це маю сказав.
Хорошо, є наступні етапи, які?
Ну зробіть, ну як ви, я просто наступні етапи.
Ми можемо і засмолити, і рубероїд закатати, все можемо.
Ви мали 100%, це, з тобою тут згідний.
Ми все можемо зробити. О, зараз можемо робити, вже є
Дивись,
Вот.
стяг.
хорошо, давай, якби не було цієї стяжки, Максим.
Зробіть по периметру це, тоді вам, дивись, поправочка, просто тоді зробіть так. Тоді вам треба було не доливати тут цей.
На.
Треба було там плексом фундамент, вам відсікнути стіна фундамент, правильно?
Там до фундаменту ще їбать скільки.
Не в цьому це кажу, тоді якщо такі, тому що сирість буде йти прямо звідти. На цьому.
Стоп, насчет сирості.
Ізоляція є, я бачу ту ізоляцію це. Я бачу ізоляцію по фундаменту, це нормально, воно так само цей.
Рубероїд знизу. Чи екструдер ти бачив?
А відки сирі йти?
Почекай, почекай.
Що?
Ти бачив рубероїд під стіною чи екструдер по фундаменту? На цоколі, що ти бачив?
Я бачу тільки екструдер.
А рубероїд?
Не бачу. Він уже був закритий.
А я коли прийшов 2 роки сюди, тут були руїни, гадюшники, це розвалило все.
Ну.
Сюди кілька років текла вода от сюди.
Ну.
Ми цю штукатурку виконали 9 місяців тому. Вирівняли стіни, тому що є великі слоя. Сюди текла вода, тут були басейни періодично.
Ну.
Сніги, сюди всі 3 сезони влили.
Ну, окей.
Ми цю хату лишили на рік для того, я кожен день заходив сюди, перекладав дуйки на протязі 3 місяців зимою. Висушував це все. У нас повністю висохло все, всі вугли, вся вода, яка тут басейни збиралась в цей ґрунт. Через ще півроку ми почали оцей етап роботи. За ціле літо і за цілу весну я спостерігав за цими будівлями, ніде не було пліснявої сирості. Перед тим, як ми сюди зайшли робити, ніде не було пліснявої сирості, крім того місця, де не було даху.
І там була калюжа, а тут були озера. Отут за цією хатою були будівлі, їх фундаменти, які повністю перекрили відток ґрунтових вод, і вода вся стікала, озеро збиралось. Була замочена основа, і цей вугол, і хата отако просіла і розкололась. Ми розібрали верхній слой, верхній етаж, ми повністю відкопали ґрунти, основу, замінили замочений ґрунт на бетон армований, ми копнули туди більше, ніж на 2 метри, підсилили фундаменти. Таким чином, зараз ми унеможливлюємо промерзання фундаменту і утеплюємо вимощення, тому що згідно ДБН ми маємо утеплити на 500 мм нижче поверхні ґрунту.
Правильно.
А так як це буде виконано, почекай, це може додати нам ще більше проблеми, як розруханий слой і замочені основи.
Я ж нічого не кажу.
Ми виконуємо утеплення вимощення ґрунту під вимощенням, що зменшує або унеможливлює промерзання. Ми вибираємо всі етапи. Ми убрали сирість від хати, ми повністю змінили рельєф, ми зробили водовідведення організоване, що нам гарантує суху основу. Далі я за цією хатою спостерігаю цілий рік, тут ніколи не з'являлась навіть намьока на сирость. Тому що наші ноги на висоті ґрунту плюс 600 мм, в даному випадку ще й більше.
Це не є аргумент.
Хорошо, от у нас є ущільнена основа, ти дивись.
У нас земля, у нас під цими ногами земля. Все, що ти маєш знати.
Якщо б ми не зробили цю стяжку, Максим, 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 для того, щоб ми да.
Плювати хоч ми на одному метрі, земля набирає вологість. Хоч вона так, хоч вона так, вона набирає вологість. Так само, як під фундамент. Ви перевіряли, добре, ви перевіряли рівень дренажних вод?
Провіряли. Я викопав тут колодязь 9,6 метрів.
Яка глибина? Ні, приходили це геологи все. Тут 9-6 метрів.
Да.
У нас по Чернівецькій області в середньому 2 метри це глибина все.
Там є колодязь, можеш зайти подивитись.
Та ти чо?
Я виконав колодязь.
Це не рівень ґрунтових вод, який у нас тут.
Да. От і там є приямок, який ми спостерігаємо вже більше, ніж 1,5 року. Приямок глибиною 2 метри.
Геологія тут було проведено?
Не було.
Звідки ти тоді знаєш, що тут 9-6 метрів?
Методом ручних вишукувань.
Ні, так це не працює.
Як не працює?
Не працює.
Дивись, якщо...
Просто не працює. Ніякий прибор ти не побачить ґрунтові вод на якійсь глибині фундаменту.
Хорошо, ти прийшов провіряти міцність. Це теж так не працює. Ти маєш вичекати пропорційно 20 градусів і 28 діб, тільки тоді щось говорити.
У мене, Павло, у мене єдине питання, чому не зроблено було гідроізоляція до цього шара і все. І чому вона не була, в неї не була сітка, все.
Відповідаю на твоє питання. Тому що неможливо зробити гідроізоляцію, коли під ногами, розказую, коли під ногами будівельний бій, гострі вугли, кути, цеглини і кирпичі.
Чому неможливо? Ви мали то зібрати. Цей ваш будівельний бій мав бути на мінус 20 сантиметрів, мінус 30 навіть, тому що потім пішов щебень, пісок.
Хорошо, він у нас був, мінус 20 сантиметрів тут. Ми його заповнили, цей слой, замість того, щоб досипати і трамбувати, так як це потребує додаткових витрат на завезення матеріалу, занесення і щільнення.
Клієнт про це знав? Клієнт про це знав?
Клієнт мені, коли довірив цю хату будувати, він сказав, я повністю довіряю вашій професійній діяльності.
Ну,
Ця підлога, отут, основа, підготовка, виконана добротно, Надійно та згідно норм і правил. В якості гідроізоляції ми використовуємо, в даному випадку планувалось екструдер, пінопласт, капілярно неактивний, воду не набирає, пароізоляція і все інше. Під екструдер ми з вашого наказу можемо виконати тут гідропароізоляцію. От тепер ми маємо можливість наклеїти хоч щось.
А що, не до після?
Ми не могли опускати нижче, тому що у нас плита. От тут, де ти стоїш, от тут.
Я це все прекрасно розумію, але у нас отут підвал.
Тут, блядь, сантиметр цієї стяжки. Да.
Підвал мав бути по цоколю, повністю по периметру, повністю по всій своїй конструкції мав бути ізольований, правильно? З точки зору, якщо ми...
А хуй він ізольований.
Ну, бачите це. Але тут же у нас не було ізоляції. Ну правильно.
А як ми його ізолюємо? Це що, це реконструкція, це не ново було.
Во, ми ніяк не ізольовано.
Дивись далі, Максим.
Треба було це все розкопувати, правильно це? Ну ж правильно що це?
Хорошо, що згідно ДБН, давай згідно ДБН. Виконано у нас утеплення. Яке у нас має бути утеплення тут, товщина?
Та ми не говоримо зараз фасад, дивись, ну Павло, ну на що ми зараз будемо міняти це?
Ні, почекай, да пожалуйста. Ну давай, ну давай, я приїхав, я все лишив.
У мене часу немає.
Ти, в мене скандал з клієнтом, ти мені говориш про ДБН.
Ну, в мене часу немає. Я не створюю скандал ніякий.
Давай про ДБН. Яке у нас утеплення має бути тут?
Та при чому? Ти ну дивися, та я не буду за тобою на цю тему говорити.
Ну скажи, пожалуйста, ти архітектор.
Ми зараз прийшли говорити за підлогу.
Ну як не буду, як не буду.
Для чого зараз нам це?
У нас фундамента тут нема по ДБНу.
Я за фасад взагалі за.
Хату розвалити треба, бо фундамент сипеться.
Ну так а чого ви це не зробили з самого початку?
Тому що він простояв цей будинок, сука, 50 років.
Ну, і розвалив.
Без водовідведення, утеплення, і з ним сталася тільки тут проблема, бо тут вода озеро збиралась. Все.
Ну так все, все.
І він простоїть ще 100 років з таким утепленням.
Ми зараз говоримо про підлогу саме.
Ні, так прошу стяжка, дивися, якою херньою довбав.
Хорошо, Максим. Дальше, Максим, давай, підійдіть, пожалуйста, сюди. Вот тут сонце світило. Це зроблено в четвер. Вот вам стяжка. Дивіться, давайте.
Вот, от чого то ця марка не була отут.
Тому що там така сама марка. Це зроблено в середу. І, послухайте, і тут сонце світить цілий день, двері відкриті вже тиждень.
Вона не буде така все.
А тут зроблено в п'ятницю, блядь, сьогодні середа.
Павло, вона навіть по кольору не відповідає, просто саме це.
З яких пір вичисняється марка по кольору, скажіть мені?
Тут там може того піска той закінчив, за того добавили.
З яких пір, Максим, по кольору, по запаху, по цвету марку можна вичислити?
Ну добре. Та колір цей, нам, ну дивись, ну чого, давай так, давай ми тоді прийдемо сюди через тиждень, і воно через тиждень буде таке саме все рівно.
Ти береш плотномір через тиждень і приходиш сюди з плотноміром. Або я тобі свій принесу.
Я не розумію, добре, дивись. Сьогодні клієнт мені каже, що давай ми цю стіну, каже, зробимо з блока. От ми зараз її навантажимо в оцей перестін, що у нас тут є санвузол поділено.
Яку? Да, хороша ідея. Я даю 100% гарантію, що вона тут стоїть міцно і надійно.
От тут вона не просяде на кирпичній стіні.
Не просяде. Не вона, блядь, навіть тут со свинця не просяде.
Окей.
Тому що я знаю цей будинок, я копав тут каналізацію. Тут, щоб прокопати цю каналізацію, кіркою довбали той ґрунт. Він настільки твердий, що то піздець.
У мене питань нема. Тоді просто зробіть ізоляцію, яку ви мали зробити до цього ж рубіроїд, промастіть все бітумом, зробіть теперплекс має піти, якщо ви цей, зробіть цей матеріал мав бути от там закладений як мінімум вже.
Яким чином? Угу. Хорошо. Хорошо.
Після ґрунта. Ну це погодься. Мало зробити.
Хорошо сделаем.
Ну все, ну то які можуть бути питання?
Только этот клиент уже не мой, а твой.
Окей.
Правильно? Смотри, Максим, сколько... Стоп, стоп, стоп.
Ні, я не люблю сваритися.
Сколько стоит гидроизоляция, материал работы здесь, как ты думаешь?
Ти маєш як мінімум сказати клієнту.
Я сказал, це треба $1000.
В чому це? Робимо робіть.
Тому що гідроізоляцію ми виконуємо з піноплекса. От. Тому що тут, по-перше, немає води, не бувало сирості ніколи. От додатково, на всякий случай, ми укладаємо піноплекс. Його приклеїмо на клей для плитки, який додатково додає шар гідроізоляції.
Просто зробіть, тому що потім буде це дорожче, якщо, не дай Бог, воно не це.
Хорошо?
Ну все, ну в чому сьогодні питання?
Хорошо, скажеш клієнту, що пацани зроблять гідроізоляцію.
Я скажу, я з ним переговорю, скажу, що це, що я вам прямо сказав, що тому що якщо це, тому що я в цьому не впевнений.
Да. Ні, ти не скажи, що ти сер, скажи, що ж ти порадився з нами.
Цю основу. Да, я ж скажу, що ми з вами все говорили, ми вирішили приймати рішення, що тільки так. Тоді будемо просто, якщо це, реставрувати. Согласні на це?
Хорошо, ти приймаєш це як пісок ущільнений?
Я приймаю, я вам зразу сказав, що за все.
Все, спасибо, до свидания.